Легенди про подорожник – цілющу рослину, яка росте при дорозі. Одного разу дві змії грілись на сонечку. Раптом за повороту виїхав візок. Одна змія встигла відповзти з дороги, а інша затрималась, і колесо її переїхало. Люди, які сиділи в візку, побачили, як перша змія, яка залишилася неушкодженою, зникла та незабаром повернулася з листом подорожника, яким і вилікувала постраждалу змію. Цей випадок і наштовхнув людей на думку про можливості використання рослини для лікування ран. А ось іще одна легенда про подорожник. Жив на світі старенький дідусь. Про нього йшла слава, що він володіє живою водою. У той час помирав царський син, ніхто не міг його вилікувати. Почув цар про дідуся і наказав привести його до палацу. Старий погодився вилікувати царського сина, але, поспішаючи на допомогу, випустив з рук посуд з живою водою. Знахар впав на землю і гірко заридав. Раптом він побачив, що на місці розлитої води проглянула з землі рослина. Вона заговорила до дідуся: «Я забрала твою живу воду, бери мене і рятуй людей». І дідусь вилікував царевича. З тих пір і росте при дорогах цілюща трава. Подорожник. Легенда Наддніпрянщини. Якось їхав один чоловік з ярмарку, їхав та не сам, а з дружиною і з маленьким сином. День наближався до завершення, і родина вирішила трішки відпочити. А ось і лісок, який дарував їм свіжу прохолоду після спекотного дня. Але тільки-но вони зупинилися, як на них напали розбійники. Забрали вони воза і все, що в ньому було. Жінка з переляку зомліла, а як прийшла до тями, то за розбійниками вже й слід прохолонув. Дивиться жінка, чоловік і син мертві лежать. З розпачу взяла жінка на оберемок мертву дитину й побрела, куди очі бачили. Довго вона так йшла, заливаючись слізьми, коли глянь, лежить на лісовій стежці мертва пташка. Дивиться жінка до цієї мертвої, підлітає ще одна пташка з зеленим листочком в роті. Підлетіла та й поклала листок мертвій на рану. І сталося диво. Рана вмить загоїлася, пташка ожила і защебетала. Жінка підняла той листочок, поклала його на рану своїй дитині. Повторилося те ж саме. Рана зникла безслідно, а дитина розплющила очі і посміхнулася. Тоді жінка з цим листочком повернулася до місця розбійницького нападу, оживила свого чоловіка, і вони разом вирушили до своєї домівки. Згодом жінка роздивилася, що той чудодійний листок – листок подорожника, і розповіла про це своїм односельцям. Відтоді люди завжди прикладають листя подорожника до ран, щоб швидше загоювалися.